Перейдемо до презентації. Я вибрав <clears throat> цю тему після того, як ми підсумували досвід хірургії наших менінгіом задньої черепної ями. І взагалі в оригіналі ця робота була, ця доповідь була представлена пару місяців тому в Х'юстоні на конгресі спілки Маджида Самії. І вона була дуже, дуже, мені було приємно, що вона дуже гарно була там зустріта і гарно, гарно прокоментована. Я трошки добавив, зважаючи, що тут аудиторія трошки інша, я трошки добавив, трошки спростив. І що буде незрозуміло, будь ласка, в кінці можете задавати запитання. Ну, ви знаєте, що я працюю в лікарні Феофанія в нейрохірургічному центрі. Хочу згадати цей курс, який ми організували у 2012 році. Взагалі, курси хірургії основи черепа ми почали організовувати з 2010 року, але в 2012 році був дуже серйозний, дуже серйозний цикл. Ви бачите Долінц, ви бачите Колдвелл, Тіт Матісен, нинішній директор, Бенеш. Ми мали коло 30 Така Фукушима, Лючано Мастронарді, Алі Замараді, Микола Єфремович з нами був. Тобто, господи, забув. Ну, коротше, це було суцвіття тодішньої хірургії основи черепа, і нам вдалося зібрати всіх у себе в Україні. І я хочу про це нагадувати, і ми маємо про це пам'ятати. Хірургія менінгіоми задньої черепної ями складають до 9% від всіх менінгіом інтракраніальних. І їх хірургічне лікування все одно залишається далеко не вирішеною проблемою, яка потребує розвитку і пропонування нових підходів, і в першу чергу через необхідність забезпечення хорошого функціонального результату цієї хірургії. Тенденція така, що ми почали хірургія основи черепа почала розвиватися десь в 70-х, 80-х роках, широко впроваджувалися мікроскопи. Був період такої хірургічної агресології, коли в 90-ті, на початку 2000-х так звані мачохірурги, вони оперували надрадикально, суперрадикально, пробували видаляти все з величезною кількістю ускладнень, з поганими функціональними результатами. І десь на початку 2000-х з'явився такий вже підхід більш раціональні. Цьому особливо сприяла поява і доступність радіохірургічних методик, коли можна було опромінювати залишки і не було необхідності бути настільки радикальними. І хірургія стала більш зваженою, хірургія стала менш радикальною, але направленою на хороший функціональний результат. Потім суттєвий поштовх в розвитку хірургії основи черепа зробив розвиток ендоскопічних методик, які теж зменшили травматичність і збільшили радикальність методик. Ну і, як завжди, ми знаходимося на best current practice, вибачте, ой, на best current practice, тобто це значить, що ми використовуємо все, що є на сьогодні раціонального, з тим, щоб досягнути найліпшого результату. Взагалі у світі існує дві, все одно залишається якби два таких направлення: більш радикальне і менш радикальне, яке пов'язано якби з меншою кількістю ускладнень. І от вони злилися на сьогоднішній день, так званий current best practices, коли ми боремося, маючи певні навички і маючи можливість моніторингу, маючи можливість зважати на радіохірургію, ми можемо більш гнучко, менш радикально, але з кращим результатом говорити про видаляти пухлини. Коли ми говоримо про хірургічний підхід, то сама техніка підходу – це дуже невелика частка з усього, що складає, що треба враховувати при його розробленні. Це особливості з боку пацієнта, особливості пухлини, досвід нейрохірурга, і технічні можливості закладу, в якому це виконується. Те, що ви ще не робили чи робили вже в катлабі, на трупному матеріалі, це тільки перший крок до опанування можливості виконання складних хірургічних підходів, тому що на практиці вони всі мають бути трошки інакшими і адаптовані до кожного конкретного випадку. Коли ми говоримо про підходи до менінгіом задньої черепної ями, я постарався максимально спростити, тому що література, коли ви почнете копати літературу, закопаєтеся. Тому давайте спростимо. Є дві групи підходів до задньої черепної ями. Це супратенторіальні підходи і субтенторіальні підходи. Коли ми говоримо про субтенторіальні, це група фронто-лобно-скроневих підходів, велика група, але шлях, траєкторія, в принципі, одинакова. І група, я трошки почерговість порушилася у мене. Трошки, да.
Фронтолатеральні, підскроневі підходи – це супратенторіальна група підходів. Все, що ми говоримо про субтенторіальні підходи, це субокципітальний ретросигмовідний підхід, який є робочою лошадкою, пресигмоїдні, група пресигмоїдних підходів, це лоровські підходи, які ми досягаємо задньої ямки, спилюючи пірамідку скроневої частки. І якби продовження ретросигмоїд, це так звані транскондилярні підходи, яких описано багато, але принцип один лишається. Ну і комбінування цих підходів, комбінацію цих траєкторій, підходів використовують. Все, от якби максимально спрощена класифікація для, скажімо, для молоді, для їх розуміння. Ми своїх пацієнтів розділили на 4 групи пухлин. Це петроклівальні менінгіоми задньої поверхні пірамідки, мостомозочкового кута, менінгіоми великого потиличного отвору і тенторіальні менінгіоми, досить велика група тенторіальних менінгіом. Особливостями локалізації їх є теж, ну, я бачу, да. Далі ми будемо, по ходу я вам буду розказувати особливості їх локалізації. Перш ніж починати будь-який підхід, треба починати з укладки пацієнта. Перша і необхідна умова – це жорстка фіксація голови в скобі і жорстка фіксація пацієнта до столу. М'яка, безпечна, щоб упередити можливість виникнення пролежнів, але під час хірургії задньої ями, в силу особливостей анатомії, вам потрібно повертати пацієнта в різних напрямках, щоб комфортно оперувати. Тому без цього, без нормальної укладки і без фіксації пацієнта, нормальний хірургічний підхід ми не зробимо. Менінгіоми мостомозочкового кута. Класифікацій запропоновано дуже багато. Всіх їх об'єднує те, що вони таким чи іншим чином фіксуються до задньої поверхні пірамідки. Я не буду детально на них зупинятися. Робочою конячкою для цих пухлин є ретросигмовидний підхід або субокципітальний ретросигмовидний, який можна підрозділити на верхній, який йде, коли ми йдемо під поперечним синусом, середній в ділянці кута, і так, нижній, коли ми йдемо за сігмою. Продовженням, єдиним додатковим варіантом для менінгіом, для нижніх менінгіом задньої поверхні пірамідки є так званий підхід, субтонзилярний підхід, коли ми міняємо траєкторію, йдемо з серединки до зовні під мигдаликом мозочка.
А так ретросіг є основним робочим. От я вам хочу тут продемонструвати, це менінгіома, яка росте з югулярного пагорбка. І тут саме вибачте, тут був використаний саме такий, чомусь не йде далі слайд, на жаль. Десь все обірвалося. Ладно, вибачте, да, чомусь не перекачалося. Саме оці менінгіоми, які кріпляться до югулярного пагорбка, потребують особливого підходу саме під тонзилою мозочка. Петроклівальні менінгіоми. Особливість петроклівальних менінгіом. Всі вони, якщо менінгіоми задньої поверхні пірамідки відтискують в основному краніальні нерви вентромедіально, тобто вони знаходяться на вентральній поверхні пухлини, то особливістю петроклівальної менінгіоми є те, що вона росте зі схилу і всі нерви знаходяться на її поверхні. Це в цьому і проблема доступу до неї. Більш того, кожна менінгіома має особливу точку вихідного росту. Відповідно, в процесі росту вона зміщує нерви і судини в абсолютно різних напрямках. Це треба враховувати синтопію при плануванні підходу до петроклівальних менінгіом. Оце все петроклівальні менінгіоми. Вона може зміщувати корінець п'ятого нерва латерально, доверху і навіть медіально, якщо вона росте з нижнього або середнього схилу. Ми в своїй практиці застосовували найширший спектр підходів до петроклівальних менінгіом, починаючи від звичайного ретросигмовідного, який все одно є робочою лошадкою, я його люблю, і передній транспетрозал. Крім того, часто підхід до петроклівальних менінгіом потребує огляду стовбура мозку і краніальних нервів знизу. Тому ми використовуємо два шляхи: пресигмовидний і anterior transpetrosal. Коли ми комбінуємо два підходи, ці два підходи, цей підхід називається Combined Petrosal, підхід Combined Petrosal. Не буду далі зупинятися на цьому. В своїй практиці ми використали широкий спектр підходів. Це ми проскочимо. В принципі, робочою конячкою і для І для менінгіом, петроклівальних менінгіом у нас був ретросигмовидний підхід, тому що, в принципі, він дозволяє достатньо безпечно видалити пухлину. І також, якщо нам треба, ми можемо проникнути і в середню черепну яму за рахунок нижньої резекції верхівки пірамідки ззаду. Це технічно можливо, ну, не так уже і складно. Так, це відео, яке в цілому покаже, я вам хочу продемонструвати, як ми оперуємо петроклівальну менінгіому, використовуючи три коридори між нервами, між краніальними нервами. В даному випадку ми починаємо хірургію з субтенторіального підходу, субтенторіального під тенторіумом, і працюємо між п'ятим і сьомим нервами. Це перша цистерна, це перший підхід. Що дозволяє зробити? Перш за все, дозволяє нам цей підхід зменшити об'єм пухлини, зробити її деваскуляризацію, досягнути обхідної цистерни, отримати ліквор з обхідної цистерни. Таким чином ми зможемо релаксувати мозок, працюючи в цьому першому коридорі. Так, ми відпрацювали. Далі ми зміщаємося латерально і працюємо між п'ятим і сьомим, восьмим нервами. Тут, якщо я не знаю, чи добре видно вам, от сьомий, восьмий нерв, от там п'ятий. В цьому проміжку ми продовжуємо зменшувати обсяг пухлини, відпалюючи від місця фіксації. Ви вже бачите, мозочок релаксований, ретрактора нема взагалі. Ретрактор не потрібен, тому що якщо нормально релаксувати мозок, ми можемо спокійно працювати без ретрактора. Продовжуємо. Це тривала робота, працювати треба. По-перше, пухлину не можна сильно прогрівати, тому що прогріваються нерви, вони потім працюють. Але крок за кроком іде відпалювання пухлини, відділення пухлини від зони фіксації до схилу. Працюємо між нервами. Я, на жаль, не можу промотати це відео. І от наступний крок, ми працюємо між сьомим, восьмим і каудальною групою нервів. Через це віконечко ми можемо досягнути шостого нерва. І тут треба бути завжди уважним, тому що тут починається канал Дорела, і в нього входить шостий нерв, про який треба пам'ятати, і який який, якщо він функціональний, треба його зберігати. Якщо він не функціональний впродовж тривалого часу, для підвищення радикальності видалення можна ним пожертвувати. В даному випадку так воно і сталося, тому що пацієнтки було враження, був парез відвідного нерву вже впродовж року. Ми не очікували на поліпшення. Видаляється остання ділянка. От пересічення шостого нерву, він повністю включений в пухлину, але за рахунок цього ми були більш радикальними. Так, це контроль післяопераційний, МРТ-контроль. Для хірургії петроклівальних менінгіом ми використовуємо і передній транспетрозал. Однак потрібна дуже хороша селекція пацієнтів. Якщо пухлина поширюється нижче за внутрішній слуховий канал, не рекомендується робити цей підхід. Зроблена передня петрозектомія, ми розсікаємо тверду оболонку задньої ями, пересікається верхній кам'янистий синус, і ми маємо хороший підхід до задньої ями. Далі входимо в мекелеву порожнину, виділяємо корінець п'ятого і вузол п'ятого нерва, відділяємо від пухлини, ви бачите, корінець п'ятого, відділяється пухлина. Я дуже люблю цей підхід, але ще раз кажу, закликаю, хто його робить, він має дуже обмежене застосування. Треба, от, якщо його використовуємо, використовуємо тільки при невеликих пухлинах, коли є інвазія в верхівку, коли нам треба її забрати. Для великих пухлин сам Каваса іноді показує такі величезні пухлини, і вони вдається видалити. Да, я згоден, але ризики дуже високі, і я би не рекомендував використовувати цей підхід для великих пухлин. Пухлина видаляється з мекелевої порожнини. Тут було достатньо радикально, з непоганим функціональним результатом. Як правило, все одно гіпестезійка на обличчі після операції або залишається, або і наростає. На жаль, ми повинні це визнавати після наших маніпуляцій. Так, це повторно у нас записалося. Контроль післяопераційний, пухлина була видалена. Так, ну ще одна пухлинка, яка була видалена теж, anterior transpetrosal. Чесно кажучи, зараз я би подумав, добре, чи використовувати, колись був час такого захоплення цим підходом у мене.
От. Пухлина була видалена повністю, радикально. Зараз кажу, чесно кажучи, я би подумав. Так, Combined Petrosal, я вже сказав, що таке Combined Petrosal? Це комбінація двох шляхів. Ви ж пам'ятаєте, пірамідка, вона є пірамідка, вона має свій кут. Коли ми підходимо зверху через передню петрозектомію і позаду, це так звана або задній транспетрозал, або пресігмоїдний підхід. Фролішем описаний якби мінімальний підхід, такий з мінімальною травмою цей підхід. Дуже хороший. В чому його перевага? Ви маєте підхід до вентральної поверхні стовбура головного мозку. І, власне, і все. Так, я, напевно, не буду зупинятись на чому, бо вже час затримую, я так розумію. Я проскочу це.
Зупиняйтесь, будь ласка, Богдан Михайлович.
А?
Ви вільні в часі абсолютно.
Да?
Це ж така цікава доповідь, будь ласка.
Ну, добре, давайте тоді. Так, чекайте, зараз я. Угу. Антеріор транспетроз. Спочатку ми починаємо з пресігмоїдного підходу. Для цього треба зробити мастоїдектомію. Дисекція пухлини від стовбура головного мозку. І тут важливо в цьому підході побачити сьомий і восьмий нерв. Вони ось тут. От ми їх стимулюємо, потихеньку видаляємо пухлину. Підхід складний, достатньо травматичний, тому в нашій практиці ми рідко його використовуємо, але для величезних пухлин ми його застосовуємо. Потім, відпрацювавши з траєкторії пресігмоїдної, ми переходимо на передній транспетрозний підхід. І тут з цієї траєкторії ми можемо побачити п'ятий нерв, сьомий, восьмий, артерія базиляріс, і відділити пухлину від всіх. От ви зараз ви бачите, це п'ятий нерв, підписано, от п'ятий нерв, пухлина видаляється з мекелевої порожнини. Ну і в даному випадку була видалена тотально ця пухлина з хорошим функціональним результатом, без наростання неврологічної симптоматики. Наступна група пухлин – це пухлини форамен магнум або краніовертебрального переходу. Вони стандартно діляться на передні, медіальні, латеральні і задні, і на комбінацію передньо-задні, передньо-латеральні пухлини. Дуже коротко. Для їх хірургії найліпше використовувати так звані транскондальні черезмищелкові підходи.
Їх описано багато, але вони всі ці підходи – це один і той самий підхід з єдиною різницею, наскільки радикально ви робите резекцію кондилюса. Межа для вашої резекції є канал під'язичного нерву. Дальше за нього не рекомендується спилювати. Навіть не через те, що буде ушкоджений нерв, а через те, що буде дестабілізація краніовертебрального переходу, і вам прийдеться робити стабілізацію, що, ну, не бажано. То, в принципі, це і не потрібно. Тому всі підходи, які ми використовуємо для середніх, передніх і передньомедіальних, передньолатеральних пухлин, це модифікація одного і того самого через мищелкового підходу. Один з прикладів такої хірургії, тут пухлина видаляється, я не готував відео. Тенторіальні менінгіоми – це, мабуть, найскладніша група менінгіом, яка є. По-перше, через те, що вона дуже гетерогенна по своїй локалізації, ознаках, поширенню і клініці. Тому от саме ця група, вона не оперується з стандартних підходів. Тому і підходи для них якби я розділив на постеріолатеральні і транстемпоральні підходи. В залежності від того, де знаходиться пухлина, як вона проростає в венозні структури, як вона зміщує стовбур мозку, ми вибираємо підхід до неї. І тут основним принципом хірургії тенторіума є, перше, це досягнення обох поверхностей тенторіуму за будь-яких умов. Це можна досягнути як за рахунок підходу субтенторіального і супратенторіального, як за рахунок просто субтенторіального з пенетрацією тенторіуму і виходом на поверхню пухлини. Також можна йти супратенторіально, теж з резекцією тенторіума з виходом на субтенторіальну поверхню. Дуже важливим є контроль за синусом. Якщо пухлина проростає синус і він оклюзований повністю, ми починаємо з самого синуса. Ми розсікаємо синус, видаляємо пухлину з синуса і потім йдемо, поширюємося на боки. І також дуже важливим є проксимальний і дистальний контроль інвазованого венозного синусу, тому що його треба видалити разом з пухлиною, тоді хірургія буде радикальною. Це одна з таких пухлин, ретросигмоїдним підходом оперована пухлина тенторіума. Чому тенторіума, я вам поясню. Дивіться, куди зміщений корінець п'ятого нерва. Він зміщений вентрально. Тобто це не петроклівальна менінгіома і не менінгіома задньої поверхні. Це саме тенторіальна менінгіома. Вона змістила допереду корінець п'ятого нерва. Ви бачите, резекція тенторіума, краю тенторіума разом з пухлиною. І достатньо радикальне видалення. Це звільнений корінець п'ятого нерва. Хороший контроль, пухлина видалена повністю. Так, ну, на результатах не будемо зупинятися. Загалом ми використали достатньо великий спектр хірургічних підходів до задньої ями. 85% це була група постеріо задніх і задньолатеральних підходів до пухлини. І в 15% нам знадобилися транстемпоральні підходи. Тому, як висновок, я маю сказати, що для хірургії пухлин менінгіом задньої черепної ями хірург повинен володіти величезним спектром хірургічних підходів до цих пухлин. Кожна менінгіома потребує особистого підходу і специфічного підходу саме для цього, зроблено саме для цього випадку, який ми оперуємо. Ну і закликаю вас працювати, розвиватися, вчитися. І дуже важливо відвідувати курси дисекції. Курси дисекції, які, на жаль, у нас не проводяться, але і проводяться за кордоном, тому записуйтесь, їдьте, платіть. Все, дякую, дякую за увагу. Ну і в заключення ще раз кажу, що кожен підхід до кожного пацієнта має бути індивідуальним. Дякую. Якщо є питання, готовий відповідати.